Нові відомості про смерть принцеси Діани вже кілька днів є головною темою для обговорення серед британців. Повідомляється, що вбивство принцеси Уельської і її друга Доді Фаєда було ретельно сплановане. Заява надійшла ще два роки тому від колишньої тещі так званого солдата Н, а нині спливла в ході військового трибуналу над снайпером, сержантом Дані Найтінгейлом, якого звинувачують у незаконному зберіганні зброї і боєприпасів. Він і розповів, що його найкращий друг і сусід нібито хвалився тим, що брав участь в операції з ліквідації принцеси Діани.
They get this
Як оголосили представники лондонської поліції, зараз отримані дані перевіряють на достовірність.
every single year prior to the anniversary of the death of Diana, Princess of Wales.
Англійська поліція здійснила ретельне розслідування, Франція також.
I think the, the police did a thorough investigation prior to the inquest, and that's why we had an inquest.
Обидві країни дійшли однакових висновків. Я не думаю, що хтось піддаватиме сумніву ці результати.
The French
Нагадаємо, Діана і Доді Фаєд загинули тридцять першого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року. Автомобіль, на якому вони їхали, врізався в опору одного із паризьких тунелів. Поліція зробила висновок, що Д Т П сталося з вини шофера Анрі Поле, який перевищив швидкість.
The minefield sets that his mother visited all now shops and
Наразі родичі загиблого водія з надією стежать за появою нової інформації в справі. А тим часом принц Гаррі продовжує справу матері.
I don't know, but will it be?
Днями він відвідав Анголу. Там він перебував у справах організації, що знищує протипіхотні міни. Заснувала її princess Diana.